Що ж він думає про вас саме сьогодні? Загадуйте мужчину, налаштовуйтесь на нього, подивимося, що він думає. Що ви королева кубків, ну це емоції сильні. Швидше за все, тут любов іде. Паж кубків. Ну він відчуває, що ви над ним, знаєте, маєте якусь владу. Він паж, а ви королева, да? Ви сильніша, ви мудріша. От він як захоплюється вами, да? Розтворяється у вас, у вас є якась така глибина, ви його маните. Добре, що ж ти думаєш сьогодні? Він мріє про вас, він про вас мріє, як до вас підійти може, як активізуватися, може хоче написати, прийти, зустрітися, скучає дуже. Якщо все в порядку, ви разом, то, то він прям, знаєте, з роботи додому біжить і так далі. Ієрофант. Ну, дивіться, Ієрофант дуже часто шлюб показує. Якщо ви ще не в шлюбі, то він реально задумується про це. Хоче з вами серйозних стосунків. Він думає отак, що ви покорили його серце, і ви саме та, з ким би він хотів прожити це життя.